Він завжди каже, що як дві частинки, як коріння одного дерева, тому що один одного доповнюємо, він мене розуміє, я його розумію і відчуваю. І стараюся, напевно, створити і принести йому те, щоб сприяти тому, ну, наскільки у мене дозволяють сили, обставини, звичайно. Помітила це, напевно, з раннього дитинства. Він як сонечко то був. Коли ми їздили часто, ми дуже по лікуваннях, це його було життя. Дехто плаче, кричить, а йому все подобалося. Йому подобалася і фізкультура, і труднощі. І такий, як був, як той пружинка, займався. Тепер вже, напевно, того немає, такого дитячого, цей. Але тоді дуже йому поїздки подобалися. Чому тяга до подорожей? Це було зв'язано з нашим таким способом життя, яким ми часто в дитинстві. І це, напевно, так його збереглося. Поїзд любив, дорогу любив, зміни, спілкування. З людьми завжди знаходив, з любою людиною, якою зустрічається, знаходить спільну мову. Йому подобається спілкуватися і розполагає до себе таким чином, не знаю, напевно, такою простотою, щирістю, цікавістю до людей. На різні теми любить спілкуватися. Творчість, напевно, почала проявлятися в школі більш, так вже цей, дивиться якусь передачу, сам собі підшукує, особливо літературу дуже любив, історію. І дивиться, зразу в нього виникає своя версія, він зразу це все обдумує, все, на вечір в нього вже готове маленьке таке оповіданнячко. Про політиків дивиться, зразу в нього повчальна історія.
Ну, це ще в дитинстві.
Це в дитинстві. Про звіряток перекладає, але так уміло, то з гумором, з таким дотепністю, що моя мама, бабуся, то аж він завжди настрій піднімав таким чином. Такі короткі історії дитячі були. Потім більш дорослішим він ставав, напевно, його вже змінювався світогляд. Почав любити вже більше такі серйозніші теми. Напевно, подорожі, історичні любить дуже передачі дивитися. <clears throat> Чим я бачу у нього особливість? У нього розвинувся аналіз інформації, яку він бачить. Він може по крупинкам збирати, що бачить, що чує, поспостерігає, людей дуже часто так спостерігає. І це все перекладає свої, формує якусь таку історію, якісь, вміє це так викласти. Ну, не в кожного воно виходить. Я кажу, я б не могла так це зробити, як в нього виходить. Дар мови має, талант, напевно, це від Бога в першу чергу. Я завжди кажу, що це дар від Бога такий дарований. І він, головне, що цей дар використовує для користі інших. В першу чергу почав в сім'ї, потім для тих, де він перебуває, навіть на вулиці прогулюючись, він завжди знайде для себе якогось співрозмовника.
А в селі чого йому деколи скучновато буває, бо ми живемо в селі, часто виходимо, на людей не завжди є, а йому якраз, напевно, цього дуже не вистачає.
Любить спілкуватися.
І завжди йде і там з любов'ю, з молодими людьми, з старшого віку теж любить, та, і
Спілкування.
Старається, так.
старається і про свою книгу розказати, і просто поцікавитися людиною. Така особлива дитина, я б сказала, але він, напевно, не має тої такої зарозумілості, якоїсь гордості чи що.
Мгм.
Він каже, що всі люди мають щось своє, і цінувати треба кожну людину.
І так безперечно.
А головне, напевно, дати можливість розвинутися тому, що воно є в кожному талант. Чому він і цю книгу написав, напевно, бачачи, як він був, наступив такий момент в житті, коли він казав: я хочу щось робити, я хочу знайти себе. Йому дуже було важко, що ото не реалізовувалося це.
Так.
І оце шукав, шукав, щось оце розказував вдома, поки ми були на реабілітаціях, то з психологами, і психологи його наштовхували потрошки по крокам, там ти туди виклади, а отак попробуй. І таким чином він, напевно, знаходив з таких різних людей, які, напевно, посприяли тому формуванню і його направляли, допомагали. Пан Микола Макар дуже нам підтримкою став свого часу, та теж допомагав. Тарас такий, що ініціативний, що хоче бути.
Надала я мушу вийти теж.
Так, бо ми всі.
Виходьте, звісно. Так.
А для людей з інвалідністю, напевно, дуже важко ще знайти своє місце.
Я вже пару слів скажу все ж таки, бо десь теж має якесь таке відношення до Тараса, до його творчості, правда? Ну, ми десь теж познайомилися в реабілітаційному центрі,
Так, так. Допомогу.
Донбас Прикарпаття.
ти там тоді проходив реабілітацію, якби там не було, власне, і бачите, мав мрію чоловік, правда? Мама каже, дитина.
І підтримку.
Правда, бо дійсно дівчата кажуть, для мами завжди буде це дитина, бо то є синочок, як би там не було.
Так.
І це є велика підтримка мамина. Дуже важливо.
Так.
Дякую вам, що ви його підтримуєте постійно, бо це дуже важливо. Щодо його творчості, дійсно, фантастика, чесно признаюся, ще не читав Тарасику. Ну, але я думаю, що я ще десь почитаю обов'язково.
Нічого, воно таке життєве.
То гарна книжка, я думаю, ви теж уривочки зачитали і розумієте, і бачите.
Так.
Але повірте мені, що Тарасик не зразу тако попав і зразу ви прийшли і підтримати його, правда, але дивіться, який повний зал, скільки людей, і всі переживають, цікавляться.
Я
Це дуже важливо, правда? І у Франківську ми мали таку презентацію.
і приємно.
Мав таку мрію, має таку мрію. Я думаю, що буде продовжувати свою творчість.
Обов'язково.
Допоміг десь в якійсь мірі через пані Тетяну Бойко, яка відкрита, допомогла, посприяла, правда? Все ж таки в Франківську відбулася ця презентація, а ще хтось вам допоміг цю книжку видати, правда?
Так, так, звісно.
Бо все ж таки зараз це теж коштує коштів і так далі.
Допомогу. Так.
Це теж не так просто. Велике десь мамине сприяння теж. Як би там не було, воно все помаленьку, постепенно, по кроках.
Поступово.
І зараз Тарас у нас в Богородчанах. <laughs> Так?
Та йому подобається тут.
Дуже гарне містечко у вас.
Так що, Тарасику, нехай тобі Бог допомагає далі такими кроками йти, щоб твоя творчість продовжувалася. І, власне, хоч вона така маленька книжечка, але, я думаю, цікава дуже. У нас серед наших людей з інвалідністю є дуже, ну, такі теж талановиті люди, правда? Алла Василишин у нас з Івано-Франківська громада, забув, як село називається. Братківці, так. Вона вірші пише. Теж допомогли, зараз нещодавно книжечку видали. Василь Сищук такий є теж.
Я з ним спілкуюся.
Теж спілкується. От, тобто десь є така спільнота, і ми десь через ці електронні можливості, через Zoom спілкуємося, десь стараємося один одного підтримати і допомагати.
А ще десь, сподіваюся, в гори з вами.
Оце вона теж мрія. Є така в Тараса. Це ми обов'язково десь як потепліє, у нас же є такі локації, які де нас запрошують. І центр реабілітації диких тварин теж пам'ятаю. Десь є такий музей природи у Тисові теж. Ну, тобто є багато різних локацій, рекреаційних зон, де можна, навіть у нас в Богородчанах, правда? Парк землі, ти був тут? Не був. Староня теж, відпустковий центр, теж досить такий хороший, гарний, великий і так далі. Буде погода, обов'язково ми десь зберемося і обов'язково відвідаємо ці.
Постараюся.
Так.
Командою.
Так що тобі успіхів, працюй, щоб ми ще до тебе приходили не раз на твою презентацію, власне, і обов'язково, щоб було продовження. І, як ти казав, екранізація.
Так, от на екранізацію це з вами, напевно, попрацюємо.
Добре, всього доброго.
Дякуємо вам.